У підземній школі Харкова пробний навчальний день для учнів закладів середньої загальної освіти Індустріального району. Загалом тут облаштовано 20 ось таких класних кімнат. І можливість навчатися у дві зміни мають 900 учнів. Наразі ж уроки вже проводяться у 16 класах, а учнів до школи прийшло 260.
І для вчителів, і для школярів перший день традиційного навчання тут, кажуть вони, урочиста подія. Та й атмосфера у школі нагадує свято першого дзвоника.
Сьогодні у нас тут і першачки, і четверті класи, 11-ті класи. Ми сьогодні проводимо два уроки. Саме головне – це у нас зараз безпека. Наш перший урок пов'язаний з безпекою, безпека в житті, життя в безпеці. У нас другий урок з нагоди 12 травня, День матері. На перший урок в понеділок, 13 травня, вони заходять згідно з розкладом. І на першу зміну, і на другу зміну. За потребою ми будемо навчатися в червні місяці для того, щоб надолужувати освітню програму.
Уроки сьогодні символічні. На одному з них, присвяченому Дню матері та ненці Україні, малеча ретельно з любов'ю готувала подарунки матусям і бабусям та висловлювала їм свою любов.
Це іграшка, яку я зліпив, щоб подарувати мамі. Це Кося Вухань із незвичайних пригод в лісовій школі. Оченята рожеві, тому що це в мене такий був. І ще, щоб це був символ любові.
У цих першачків наразі урок безпеки, який проводять рятувальники. Своїми руками малеча виготовляє обереги, іграшки, які будуть їх захищати під час стресу.
Школярі говорять, раді, що уроки розпочалися вже в травні, бо скучили і за партами, і за дзвониками на урок та галасливими перервами.
Я дуже довго цього чекала, коли ми прийдемо сюди навчатися. Мені подобається ця школа. Я дуже хотіла побачити свою вчительку, своїх друзів, поспілкуватися з ними. Мені подобаються усі уроки, але найбільше я чекала уроки математики, української мови та англійської мови.
А ось ця юна дівчина закінчує 11 клас та планує пов'язати своє майбутнє з медициною. Тож, каже, відвідування уроків у школі – це гарна нагода для неї якісно підготуватись до складання іспитів.
Ми дуже раді, що у Харкові відкрилася підземна школа, бо це гарна можливість як і перевірити свої знання, і дізнатися про свої прогалини. Також це живе спілкування з однолітками та вчителями.
Так, коли навчання відбувається віч-на-віч з учителем, говорить викладач української мови, учні краще опановують матеріал.
І сьогодні, коли ми говоримо про надолуження освітніх втрат, то найперша умова – це сісти за парти, тому що коли ти бачиш кожного, ти можеш зрозуміти, що дитина розуміє, чого вона не розуміє, і тоді вже шукати рецепти для кожного.
Тетяна Положий говорить, справжні уроки першачки сприймають як цікаву гру, щось неймовірне і небачене раніше. Бо ці діти через карантин і війну були позбавлені відвідувати дитячі садочки, спілкуватися з однолітками.
Для дітей це неймовірна пригода, яку вони, я впевнена, запам'ятають на все життя і будуть розповідати своїм дітям, онукам і правнукам. Дай Боже, щоб вони до цього часу дожили. І вони вперше зустрілися, уявіть собі, зі своїми однокласниками. От у нас два перші класи потрапили до школи. Вони вперше сіли за парти, вони вперше під керівництвом учителя будуть тримати ручку, наші першачки. Ну а одинадцятикласники матимуть змогу якісно підготувати до складання НМТ.
Хоча навчання у підземній школі вже розпочато, продовжується набір учнів на новий навчальний рік. Кількість бажаючих вчитися очно вже зараз значно перевищує кількість наявних місць в одній такій безпечній школі, а це близько 900, зауважують у міськраді. Тож, кажуть, дуже розраховують до вересня встигнути побудувати щонайменше ще 3 підземні школи в інших районах міста. Адже поки що харківські школярі навчатись віч-на-віч з учителем та однокласниками можуть лише під землею. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександра Панченко, Харків Новини.